Добре, знаєте, почну з деяких питань. Чи використовували ви службове становище в корисних цілях? Ні. Але так. Чи отримали ви неправомірну вигоду? Ні. А відповідь але так. Чи використовували ви службову інформацію у власних цілях? Ні. Але знову так. Це коротко про результати не одного, а навіть двох психофізіологічних досліджень, проведених нашими поліграфі... поліграфологами відносно саме представників обласної адміністрації. Не буду називати імен і не буду називати обставин, але працювати з подібними людьми я не буду, і навіть це не про прозорість і підзвітність, а це про зраду, перш за все, інтересам країни. І відповідно рішення по цим всім людям будуть прийняті в ближчий час. Ще одна зрада – це продовження скандалу з розкраданням гуманітарної допомоги у перші місяці після повномасштабного вторгнення. Цього тижня я звітував, що на одному з місцевих підприємств у нас знайдено було двісті тонн гуманітарної допомоги, яка зберігалась там без відповідних документів. Тобто не була роздана нікому, ні людям, ні військовим. Зараз вона, ця допомога вже роздана, здебільшого це військова допомога, і вже вона знаходиться у військових відповідно до тих запитів, які вони надали. Правоохоронним органам надана інформація вся, вони далі розбираються. А це, але це ще не все. Ще вчора відвідав я два підприємства, на якому також знаходяться близько трьохсот тонн гуманітарної допомоги, яка була передана нам, нам від наших друзів, партнерів і знаходиться зараз на тих складах. Тобто ж, як і продукти харчування, як і дитяче харчування, як і речі першої необхідності для людей, так і інші матеріальні цінності, які мали би роздатись нашим людям. Цього не було зроблено. Більш того, деякі матеріали і деякі продукти були зіпсовані. Зараз Держспоживачслужба, вона займається цим питанням і надає експертний звіт щодо тих продуктів харчування. І це ж знову ж внаслідок, я врахую, що це є злочинної роботи посадовців обласної адміністрації.
Будуть прийняті кадрові жорсткі рішення по результатам і будемо робити все, щоб ці люди відповіли за свій вчинок, за свої дії. Про ситуацію з укриттями в Запорізькій області. Вчора знову інспектував під час тривоги об'єкти. Без інспекції вже зрозумів, що частини найпростіших у нас укриттів знову ж недоступні. Так і є. І це відбувалося знову ж під час ракетної атаки. Тобто люди не змогли б зайти до приміщень найпростіших укриттів. Це стосується як і укриттів, які є балансоутворюючими О С Б Б і інші підприємства. Вчергове звернувся до народних депутатів Верховної Ради з вимогою невідкладного розгляду на сесійній залі змін до чинного законодавства України, саме посилення адміністративної та кримінальної відповідальності до балансоутримувачів, які є і зберігають фонд захисних споруд. Такий законопроект вже півроку знаходиться, не потрапляє до порядку денного для розгляду парламентаріями, хоча й погоджений він Комітетом Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Прошу також представників ЗМІ акцентувати увагу на необхідності розгляду цієї ініціативи, бо це стосується безпеки сотні тисяч людей. Тепер про сумні е, тендерні закупівлі. Спойлер, таких закупівель дуже багато. Дуже. Але за нашим втручанням їх будуть відміняти. Сподіваюсь, я вже дуже доступно доніс представникам виконкому Токмацької міської ради про недопустимість придбання в такі нелегкі часи двох автомобілів, які коштують кожний десь близько мільйона гривень. Це є неприпустимо. М'які місця возити якраз громаді чи керівництву громади, яка окупована, це є зараз і недоречно. І дякую вам, журналістам, за постійний моніторинг таких закупівель. Ваш вклад у боротьбу саме з проявом такої корупції дійсно може, не може бути переоцінений, і щиро вам я за це особисто дякую. Раджу також всім керівникам громад та структурних підрозділів самим навести лад, прозоро і підзвітно передивитися, що вони викладають саме в Прозоро, поки це я не зроблю в неприємній для них формі. Про ситуацію на тимчасово окупованій території. Маємо дуже тривожний знак, а саме з сигнал з окупованого Бердянську. Там на комунальних підприємствах почали розвозити Повістки для мобілізації е, співробітників. Справа дуже серйозна, тому що ми знаємо приклад і аналоги, як було це в Донецькій області. Ці ж е, співробітники далі йдуть воювати проти нас. На, наостанок хочу розказати про кричущу ситуацію, яка відбулася в Кушугумській громаді. Вчора під час ліквідації пориву на водоводі у підприємства «Облводоканал» заарештували техніку. Заарештували за борги перед іншим підприємством «Запоріжелектропостачання». До речі, ці борги були виставлені за електроенергію, яка надавалась на тимчасово окупованій території. На сьогодні я доніс до керівників районів та очільників цих підприємств просту думку. Воєнний, воєнний час – це є диверсія. І мирні люди, у них є заручники. І мова йде у нас не про господарський спір між одним підприємством та іншим, і не про букву закону, і не про гроші. Мова йде, перш за все, про людяність. Обидва ці керівники, мабуть, забули, що така проблема має, мала вирішуватися будь-яким іншим способом, але не в військовий стан і не військовий час, особливо так, як вони це мали вирішити. Забрати всю техніку. Перш за все, поставлено було, думаю так, свої амбіції в перевагу тому, щоб кожна людина в громаді отримала цю воду. На жаль, зараз вимушено в ручному режимі це розбиратися з цим питанням, але є вже певні домовленості, ремонти відбуваються і, сподіваюсь, до кінця дня вода відновиться у наших, у нашій громаді. Дякую, прошу запитання.
Два запитання. Перше запитання. Чи відомо, хто є отримувачем гуманітарного вантажу? Отримувачем, так? На кого документи прописані? На ОДА чи на когось інше? А друге запитання. Знайшли на складах, це комунальне підприємство, і ви зараз ходили, чи це приватні підприємства? Ну ви не скажете, зрозуміло, що ви не, не, ну, не, не кажете, де це все воно було.
Дивіться, якщо говорити про двісті тонн перші, які знайдено, то на них зовсім немає ні одного, жодного документу. Просто воно зберігалось, десь зберігалось. З, е, повторюсь, ця, там де двісті тонн, е, все комісіон, комісійно описано і вже е, майже все роздано.
Тобто не зрозуміло, хто, хто його туди е, Розмістив на складах.
Я думаю, що не просто керівник підприємства, який розміщав в себе на складі ту чи іншу гуманітарну допомогу, не в курсі, хто це був. Я думаю, що в курсі. Це було якраз з органів центральної, не центральної, а нашої обласної адміністрації.
Ну, тобто це продовження тих скандалів, які були мину, минулої там весни, і де е, задіяна, ви не кажете, напевне, ця е, заступниця, яку, яку звільнили саме ви.
Ну, саме правоохоронні органи мають довести. Справа так. З приводу цих всіх скандальних рішень і нерішень є вже кримінальна справа, вона досліджується і розслідується. І як епізод він може бути вкладений в цю кримінальну справу.
А розслідується тільки по двісті тонн, чи вже і триста тонн туди пишуть? Чи триста тонн це зовсім нова історія?
триста тонн – це історія зовсім інша. Чому я зауважив, що деякі посадовці з обласної адміністрації просто, знаючи про цю гуманітарну допомогу, не роздавали людям.
Угу.
Чому, не знаю, з'ясовуємо. Але я думаю, що з'ясуємо ближчий час.
А ще таке запитання, і, ну, напевно, останнє. Керівник цього підприємства, ну він бачив, що рік е, гуманітарна допомога для військових там, там є. Я ж не кажу там про продукти. Він не міг сам сказати. Чи, чи він не знав?
Він, на жаль, не не знав, що там є. Чому? Тому що всі, вся допомога, вона знаходиться в палетах, в мішках, в, в пакуванні в якомусь, де не видно, що там знаходиться. Лише тільки комісіонами вийшли і описали ту всю допомогу, яка є, і її вже роздали.
Угу. Дякую.
Це за двісті тонн.
Угу. За двісті.
Да, і за триста також, близько трьохсот, там також вони всі в палетах, уже комісія працює, вже йде опис того, що є там безпосередньо.
Ну, військові були дуже вдячні. Це ми...
В такий період, як зараз, особливо в холодний період, це були як і карімати, так і ліжка, так і постіль, так і матраси, там дуже багато було чого. Саме військове це було і роздано перш за все військовим.
Дякую.
Так щодо цих нових складів, все ж таки вони десь зберігались. Добре, що вони там запаковані. А що людина, яка приймає цей товар, вона зацікавиться, може там зброя, може ще щось.
Я не думаю, що там <laughs> люди, які приймали цей товар, вони не знали, чи знали, що це зброя, чи не зброя. По іншим гуманітарним допомогам є вже документи по цій саме, по триста тонн. Але я ж повторюю, що деякі посадовці просто не робили свою справу і не роздавали цю гуманітарну в потребах там, де вона необхідна.
Про яких посадовців ви кажете? Міської, обласної?
Це не місько, це обласна.
Це обласна.
Обласна.
Це заступники чи вони вже не працюють?
Це не, у мене заступників вже тих немає. І це не заступники.
А який це може бути департамент при
Скоро дізнаєтеся. Більш того, деякі е, після проходження поліграфу, деякі, я вже, можливо, говорив про це, деякі посадовці, в тому числі, які винні в цьому, на лікарняному, на досить тривалому лікарняному, дуже серце там болить чи ще щось, мабуть. Але тільки не болить за те, що треба було роздати людям.
Пане Юрію, ви можете прокоментувати чергове незібрання Запорізької обласної ради? Якісь наслідки будуть нарешті чи ні?
Ми сподіваємося, що наслідки будуть, але наслідки мають бути прийняті в Верховній Раді України, а саме розширення повноважень військової адміністрації, обласної військової адміністрації, тобто у нас повноважень в тих законних нормах, які є. Тобто, якщо обласна рада не збирається, немає кворуму, немає там ще чогось, то Верховна Рада, вже клопотання є в Верховній Раді щодо якраз розширення повноважень і призупинення дій обласної ради.
А вже ж одне клопотання було у Верховній Раді, і Верховна Рада не прийняла рішення про е, ну, розпуск нашої обласної ради. Це, мені здається, в минулому році ще було.
В цьому році було ще одне звернення, вже не безпосередньо моє, до Комітету Верховної Ради, який мав прийняти рішення і винести в сесійну залу проєкт рішення. Поки його немає.
Минулого, мину, на минулому тижні, ну, на, на моїй пам'яті це вперше, щоб голова ОДА збирав спортивну спільноту перед виборами е, голови обласної організації Національного олімпійського комітету. Причому там така якась фраза прозвучала, що ви там чи настаюєте, щоб все це було, ну, там, легітимно, там якісь були підводні камені, тобто, наскільки я пам'ятаю, там Власова і, і ще народний депутат, що там таке, що ви їх всіх збирали?
Ну, перш за все, це, знаєте, як упереджувальна інформація для всіх їх, щоб все це було в рамках закону і, і легітимно, щоб ті, хто йдуть на вибори е, керівника комітету, то вони робили це по совісті, а не по іншим якимось ділам.
А ви задоволені результатом, результатами виборів?
Результат має бути таким, що якщо керівник ще вона не приступила до виконання своїх обов'язків, бо є певні юридичні деякі моменти, якщо вони зараз ми в ближчий час узгодимо, тоді буде прийнято рішення по, по її входженню в посаду, відповідно, і, і далі її роботу.
А чи можна е, совміщати посаду начальника управління ОДА і, е, ну, то, мені здається, то громадська організація, вона буде совміщати дві посади? Чи якось у вас
Зараз ні. Станом на зараз юридична служба обласної військової адміністрації надає мені саме юридичну І не тільки пропозиція, а законність, по, може ця людина робити по сумісництву чи не може. Якщо говорити про міністра молоді і спорту, здається, він якраз було на певний час сумісництва, але там діяла, діяла постанова Кабміна, саме члени Кабінету міністрів мають право це, але не говорилось про членів чи працівників обласної військової адміністрації. Тобто мені зараз юристи мають надати ту інформацію юридично виважену, я буду, а далі буде прийнято рішення. Або вона буде, якщо це неможливо, займати одну посаду, а з іншої звільнятися, або якимось іншим чином.
Щодо укриттів ще питання, що там по бульвару Шевченка? Які результати? Ви сказали, що подали документи на перевірку.
Да. Те, що там будують модульне укриття з кіоском.
Модульне це укриття, яке
А, е, ще в мене немає експертизи з цього питання. Добре, що нагадали. А може вона вже є? <laughs> Немає, ще я її не бачу, експертизи з цього питання саме по укриттю, саме по модульному. Може вона використовуватись в тому виді, яка вона є. Це має дати мені як і Де Ес Ен Ес, так і підрядник, який виготовляв цю конструкцію.
Можна ще питання по тендерах? Ви сказали, що їх багато, а скільки? Багато це скільки? І, типу, може є якісь позиції, які найпоширеніші?
Та різні тендери, різні. І як і по шістсот дев'ятій постанові, це сто вісім, здається, мільйонів, це реконструкція чотирьох чи п'яти переміщень. Протипухлину, здається мені, не пам'ятаю. Це і по громадам, які зараз використовують, тобто не використовують, а закупівлю проводять або техніки, або споживання газу, або ще інші, якісь інші, по іншим кодам. Тобто це їх багато. І кожний тендер, зараз є вже створена група, і вона аналізує тендери доцільності і недоцільності, перш за все. Якщо це стосується безпосередньо будівельних якихось там робіт, то також задіються люди, які в цьому обізнані і не завищена чи вартість саме проведення тих чи інших робіт. Тобто це різноманітні тендери.
Ще трішечки по воді. От ви розповіли про Кушугумську громаду, а подібна ситуація у Володимирівському, це Широківська громада, там вже, здається, близько тижня немає води в людей. Щось ви коментували з цього приводу, що вирішується, що ви зв'язались з Коротенко?
Наскільки мені доповіли, вже є вода.
Вже є? Ну, вчора ще писали, що немає.
Так. Ну, треба з'ясувати, але е, Мені доповіли через день, що вода відновлена. Це коли був прорив, да? Да, це був прорив, одна з підрядних організацій зачепила трубу, і вона в той же день її відремонтувала. Тобто там є вода. Це та організація, яка прокла-, прокла-, прокладує ще один водогін. Уточніть, будь ласка, але мені доповіли, що є. І вчора Коротенко був у мене на раді, він не доповідав щодо саме відсутності водопостачання. Наради вони зараз проводяться майже кожного дня щодо теплопостачання, водопостачання і електропостачання.